Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На, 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 на. Україна це наша мова, Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий Черемош, це смереки птахи чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Я вам скажу, що це дуже потрібно для людей. В цей тяжкий час, значить, і люди відчувають, що вони не покинуті, що є перспектива, а Україна була і буде аграрною державою. Я хочу сказати, що приємно, що для Олексіївської громади це вже стало традицією. Ми сьогодні вдячні, що голова районної військової адміністрації разом з нами. Це теж для нас приємно. Одним словом, величезне дякую і Олексіївській громаді, і військовій районній адміністрації. Спасибі, що про нас не забувають, пам'ятають і допомагають. Дякуємо їм.
Що б ви хотіли побажати своєму дружньому колективу?
Ну, ми сьогодні зранку, вже в вісім годин ранку, в шість на, на дойці, на ранковій, значить, поздоровили людей. Ну, перш за все, миру. Хочеться, щоб ми жили і працювали під мирним небом. І перемоги. Найскорішої перемоги і та мирного неба.
Я хочу сказати велике спасибо всім представникам агросектору Олексіївської громади за те, що вони, не дивлячись на всі ці трудності, працюють на благо нашої держави. Те, що залежить від них, вони з честю виконують ці завдання продовольчої нашої програми. Тут дуже чудові люди, дуже гостеприємні, радісні, які несуть від себе завжди позитив, які стараються в своїй маленькій громаді все робити для своєї громади. Велику поміч оказують нашим військовим завжди і завжди те, що потрібно для наших військових, для нашої перемоги, все роблять з честю. І дуже велике спасибо їм за це. Буквально два кілометри від Олексіївської громади знаходився, знаходилися вороги від нас, але з честю вони робили все, щоб наші військові утрималися тут і, можна сказати, від нашої території, від Олексіївської громади, наші військові пішли в наступ на Балаклію, Ізюм і в подальшому на Куп'янськ. Тому я хочу подякувати ще раз керівнику Страхову Анатолію Анатолійовичу за те, що Організовує постійно правильну роботу в напрямку своєї громади для розвитку громади і для розвитку також сільського господарства. Тому хочу побажати всім жителям цієї громади добробуту, злагоди, успіхів, щоб все-все було в них добре.
Сьогодні аграрний сектор для нашої громади – це майже єдиний бізнес, який наповнює бюджет нашої громади. Це і орендна плата для наших людей, які поздавали в оренду свої паї, це і інші надходження від заробітної плати і так далі. Тому без перебільшення я хочу сказати, що будь-яке сільськогосподарське підприємство, яке працює на території нашої громади, це фактично базові податки, вони всі сплачують тут, і ми дуже вдячні їм, незважаючи на досить тяжкі часи, в яких ми зараз всі переживаємо, всі наші господарі, які працюють на землі, всі вчасно сплачують всі податки, сплачують вчасно орендну плату нашим мешканцям, що є суттєвою підтримкою для сільського населення. Тому, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх наших сільхозтоваровиробників нашої громади з їх професійним святом, побажати їм, побажати їх родинам, їх друзям, працівникам їх підприємств здоров'я, настання скорішого миру, добробуту, стабільності, хороших врожаїв, ну і, зрозуміло, хорошої ціни на їх продукцію. Зі святом вас, дорогі!